Вітаю всіх! Як енергії Аркану Сонця будуть впливати на нас дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. В цей день буде занадто багато активності, буде відчуватися життєва сила і підвищена енергетика. Робота буде у задоволення. У сфері, яку ви розвиваєте, буде успіх і визнання, навіть можете святкувати свої досягнення. Взагалі рекомендується радіти кожному своєму досягненню. Неважливо, чи це щось велике, чи маленьке. Але якщо у вас була мета або планували щось зробити і це здійснили, похваліть себе, і Всесвіт буде вам додавати енергії, сили і відчуття радості, самоцінності. Сьогодні заряджайтеся енергією сонця і світла, адже не маючи світла, всі досягнення і успіхи – це ілюзія, яка рано чи пізно розвіється. На роботі і у бізнесі ви зможете зробити все, що планували, сили вистачить. У особистих стосунках гарний час знайти порозуміння. Дуже благословенний і благосприятливий день буде для творчих людей. Досліджуйте свій потенціал і проявляйте себе. Будь-яка радість – це всього-навсього стабілізація відчуття, що допомагає насолодитися надбаннями для того, щоб набратися сили, рухатися далі до нових звершень і до нової мети. Шлях до розвитку не має межі. З кожним досягненням потрібно ставити нову мету і йти до неї. Кожна нова мета має бути вищою за попередню. І привід для того, щоб довести, що я, як особистість, чогось вартий. Якщо я живу, значить у Всесвіта на мене є свої плани. Як рекомендація, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, заряджайтеся позитивною енергією, діліться з нею з рідними, з близькими, з оточуючими. Мир вам і гарного дня!